Присвячена соціопатам та мізантропам, провокаційна і неабияк філософська. Усе це про першу персональну виставку івано-франківської художниці Ірени Хованець. Серія із двох десятків колажів – це передовсім візуальне продовження написаної раніше книги «п'ятдесят дев'ять секунд падіння» на ту ж таки соціально-психологічну тематику. Кожна із мистецьких аплікацій складається із скомпонованих вирізок із древніх та раритетних журналів. Поруч назва та стисла анотація. Щоправда, змісту роботи вона аж ніяк не розкриває.
Мої роботи – це постери, це сценарії до кінофільмів, які знімають, власне, самі глядачі.
Своєрідний часопис внутрішніх переживань, який отримав назву «Драма відчуження», Ірена творила упродовж останніх двох років. Незмінно наодинці.
Навіть якщо ми люди далеко не самотні, ми любимо усамітнюватися. Відповідно, коли нам погано, чи коли ми хочемо якось відволіктись від того, що навколо нас, ми або зачиняємося, або зачиняємось в собі, або зачиняємо двері, кімнату і так далі. І це є та драма відчуження, в якій ми перебуваємо. Ми не відкрима-, не відкриваємось решті людей, ми закриваємось в своєму світі.
Мистецькі откровення художниці знайшли свого глядача, наповнені любов'ю чи, навпаки, ненавистю, неодмінно концептуальні та з присмаком таємниці. Хтось заглиблюється в ідею, інші, навпаки, намагаються віднайти у роботах душу самої Ірени.
Моя найбільш улюблена – це ті, те, що жінки відчувають вухами і слухають вухами. Там про коня, вона, не знаю, це моя улюблена робота. Ірена у мене чомусь асоціюється з якимось таким милим поні, білим, таким милим, з гарними очима. Тобто щось є таке в цьому.
Якось надихає навіть це все побачене. Дуже цікаво і оригінально. Думаю, сама оригінальність в цій простоті. Кожен, ну, якось по-своєму, мабуть, сприймає. Якщо б вона пояснювала кожну підпис свою якось, ну, як вона це бачить, то, можливо, ще по-іншому ми дивились на речі.
Полишати художньої справи мисткиня-експериментаторка не збирається. Та поміж тим планує вийти і на новий для себе щабель арту, уже як режисер фільмів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.